Всім доброго дня! Буду пекти сирний хліб в хлібопічці Оріон. Потрібно такі продукти. Молоко двісті шістдесят міліграмів, дві столових ложки розтопленого маргарину, одну столову ложку цукру, одну чайну ложку солі, сто грамів сиру, сухі дріжджі півтори чайних ложки і п'ятсот грамів борошна. У відерце хлібопічки наливаємо тепле молоко, додаємо розтоплений маргарин і відразу кладемо сир. Далі всипаємо борошно, додаємо сухі дріжджі, сіль і цукор. Закриваємо кришку, вмикаємо програму «Класичний хліб». Меню це йде одиничка, потім вага один кілограм і колір середній. І старт. Ось таке гарне тісто замісила хлібопічка. Випічка вже закінчилася і вийшов ось такий хлібчик. Такий виходить смачний сирний хліб. До чаю з маслом дуже смачно. В кого є хлібопічка, пробуйте, готуйте і всім смачного!